Доброго дня! Ви на моєму каналі, на каналі Рай Пачамама, на каналі просвітлених, пробуджених, і я не про сон. І сьогодні хочу подивитися послання від родових захисників, можливо, від наставників, від предків. На дні колоди карта смерті, що каже про те, що наразі ви закінчили якийсь урок або проходите якийсь урок, який ось-ось наближається до кінця. Тобто, що щось, якийсь період вашого життя закінчився. І давайте будемо дивитися, хто ви на сьогодні, і потім послання від ваших наставників і захисників. Хочуть говорити? Дивіться на мою свічку. Аж хочуть говорити. Так, поїхали. Хто ви на сьогодні? Так, п'ятірочка мечів. Це ви сьогодні. Так, я буду відразу переводити. Огидна істота замість вкраденої дитини. Обман, підлість і замінник. Це про що, розкажіть нам? Ви наразі людина, знаєте як, яка не йде з власним шляхом, чомусь мені показується. Тут королева мечів, тобто ви від чогось закриваєтеся. Можливо, від того самого потоку знань, від свого шляху. Про що огидна істота, ще раз, п'ятірка мечів, тобто якийсь конфлікт, якісь брехні. В отшельничестві, розумієте, про що кажуть? Відлюдник, жрець-знахар, астролог, віщун, відлюдництво та аскетизм. Це каже про те, що ви, можливо, вже готові до того, щоб світити, до того, щоб от нести якусь інформацію в люди, угу. Допомагати в тому числі, а ви цього не робите. Через що у вас конфлікт? Ви, королева мечів, закриті на сьогодні. Давайте запитаємо, чому ви не рухаєтеся в отшельничестві? Чому? Знаєте, як кажуть, тут біла карта, що каже талісман. Вас оберігають. Від чого оберігають? Від якогось мужика, дівчатки. Водяник, король кубків. Норовливе емоційне рішення, егоїзм. От вас від нього начебто оберігають. Добре, зрозуміла. Ви, можливо, через нього не можете рухатися. Розумієте, про що? Через якогось мужика ви не можете нести свої знання. Він не дає вам розвиватися. Біла карта – карта талісману. Тобто ви, насправді, під захистом можете робити, не хочу сказати, що все, що заманеться, але ви духовна людина.
Ви під захистом від будь-якого негативу, але чомусь на фоні емоцій від цього чоловіка ви не можете розвиватися. Так, на дні колоди карта Сонця, що підтверджує те, що ми говоримо істину. Так, давайте ж подивимося, що хочуть передати вам ваші наставники. Це вже не перший такий розклад, до речі. Тобто волхв, людина, отшельник, людина розумна, мудра, яка може нести, от ви, у вас достатньо знань, розумієте? А ви ведете себе як подкидиш, ну, тобто, начебто ви не людина із свого роду. Тобто не несете весь свій опит, весь свій досвід, всі скарби свого роду, ви їх не несете от в майбутнє. Розумієте, про що? Да, добре. Послання від наставників. Королева кубків. Сила, будь ласка, дивіться сюди, і закохані. Вам про що кажуть? Королева кубків – це ви? Так, вам кажуть про те, що ви повинні відкрити своє серце. Не до цього чоловіка, а саме до знань. Тому що всі знання отримуються саме через любов. Розумієте? Вам кажуть про те, що ви переможеця. Тут саме палаючий куст, що як би вас не намагалися спалити, хочеться сказати чомусь слово витравити, розумієте? Ви не згораєте, палаючий кущ, який не згорає, символ незламності. Тут саме про Україну, але кожна ж із нас, ну я зараз наразі кажу про себе, кожна із нас крупинка свого роду. Розумієте? І тут вас не спалять. Вам зараз намагаються перекрити, але по карті сила, ви розумієте, про те, що ви здатні. Ви здатні, от тут карта каже про те, що все погане сходить у тінь і добро перемагає зло. Про те, що ви здатні це подолати, відкривши своє серце, ніжність, турбота і лікування. Розумієте? Саме через серце. Про що карта закохані? Тут шлюбні зв'язки, єдність серця. Про що? Тут саме аркан закохані саме про вибір ваш, розумієте? Про що аркан закохані? Про вісімка жезлів. Що вам треба прискоритися, розумієте? По закоханих робити те, що ви любите, от грубо говоря. Тут саме ваше призначення. Вісімка жезлів, дух, який вселяється в людину і надає активності і прискорення. Тобто вам прийшов час рухатися. Якщо у вас є знання, ви вже повинні їх передавати. Розумієте? Ви вже повинні десь світити, щось починати робити, можливо, в когось якісь проекти. І це вже не треба дивитися на те, там, де вас подавляють. Що ще кажуть нам каже рід? Що ви сидите просто, розумієте? Про що?
Вам кажуть про те, що ви знаєте, ви вже наскільки засиділися в своїй якійсь матеріальній благості, що ви просто не... Тут у вас, от ви маєте там, навіть тут десятка пентаклів, ви більш не хочете нікуди рухатися. Тут кажуть про те, що <clears throat> про кулаку, про те, що треба побачити світ іншими очима, тобто пробудитися, розумієте? Що не все, буду казати, як пішло, що не все залежить від матеріального статку саме. Розумієте, ваша мета, тут йде жрець. Це, господи, вилетіла з голови. Не верховна жриця, а ієрофант. Розумієте, що ваша задача – мудрість, красномовство, покровительство законів і подавець добрих рад. Ви повинні щось давати в простір. Розумієте? А ви сидите в повішеному, тому що вам і так неплохо, вибачте. Розумієте? А ви ще обираєте, вам кажуть, через якогось короля пентаклів, який начебто у вас вкладається. З яким все одно башня, дівчатки і мальчики, все одно башня, ваш імператор, ось же він. Тобто якийсь чоловік, він у вас вкладається, ви начебто почуваєтеся в стабільності, і самі ви не ростете, ви просто проживаєте, грубо говоря, земне життя на... Тобто ви не виконуєте свою життєву місію. Розумієте, про що я кажу? Що ще хочу сказати вам ваш рід? Трійка жезлів, що вам пора рухатися, розумієте? Квітка, яка допомагає знайти скарб, почуття, ой, напутствие і значна ціль. Тобто вам не треба просто сидіти в своїх достатках, вам треба кудись йти. Ось, а ви через... І це розбиває... Ви знаєте, про що? П'ятірка кубків. Ви недополучаєте все одно у цих відносинах, енергія у вас є, але ви чомусь через своє розбите серце, ви, от знаєте, як не робите на весь свій потенціал. Розумієте, самі в себе крадете. От начебто можете рухатися, але самі в себе крадете. П'ятірка мечів, про що? Шістка мечів, що пора рухатися. Ой, кубків, господи, не так сказав. Трійка мечів, п'ятірка кубків. Ваше серце розбивається, вам душа дає знак, що ваше серце розбивається через те, що ви просто сидите в земних благостях і нічого не робите. Не виконуєте, ще раз кажу, свого призначення. У вас іскра, стрімління, яскрава дія, вісімка жезлів, карта туза жезлів. Тобто у вас вся енергія є, а ви чомусь сидите. Вам кажуть, що треба, вам допоможуть. Вам хтось покаже шлях. Я думаю, що ви знаєте, можливо, частина з вас знає вже цей шлях. Вірний шлях до своєї цілі. Саме рух, розумієте? Саме рух. Що ще хочу сказати ваші духи? По правосуддю це твоє предназначення, вони кажуть. Ось, будь ласка, правосуддя маг. Ти повинна не проживати життя, яке бачить біля тебе твій партнер. Тобто партнер украсив тобою життя і живе собі. Розумієте? А ти повинна прожити своє життя і виконати своє предназначення. Так, знову випадає карта Сонце. Розумієте? Карта Смерть і диявол. Поставте крапочку там, де диявол. Ви, знову ж таки, на вас карта Верховна Жриця. Розумієте? Прикривайте оці ось стосунки, які вам не дають рухатися.
Ще раз повторюсь, які не дають виконувати своє предназначення. Це стосунки по дияволу, це залежні стосунки. Ви повинні бути мудріша, розумніша і йти своїм шляхом. Карта імператриця. Так, вона повинна йти своїм шляхом, а не шляхом прозябать, чомусь хочеться сказати, біля чоловіка життя. Подумайте про те, що хочете саме ви. Я думаю, що ви знаєте. Що ще хоче сказати ваш рід, ваші покровителі? Швидкі новини, небезпека і критика. От вам це, можливо, не сподобається, і ви тому будете закриватися. Порада в поміч у справах. Ви, може, будете закриватися, тому що те, що я вам зараз говорю, можливо, вам не дуже приємно. Розумієте? Але ви повинні подивитися правді в очі і зрозуміти, що ви просто чогось очікуєте. А чого ви очікуєте? Хочете, я вам скажу, чого ви очікуєте? Ви очікуєте, поки ці відносини хтось закінчить замість вас. Розумієте? Я думаю, що та частина дівчат, яким це, можливо, хлопців, яким це справді треба, ви чекаєте, начебто, знаєте, ви не берете відповідальності за своє життя. Ви дозволяєте бути собі в благості біля людини, яка вас, по-видимому, подавляє явно і неявно, і все одно, начебто, ви сидите в очікуванні, це вам чути неприємно, ви самі від себе це скриваєте, і ви чекаєте, поки хтось за вас зробить цей вибір. Поки він, вибачте, помре або покине вас. І тоді ви почнете шевелитися. Ось людина, з якою ви вже дуже давно, яка тримає вас в ілюзіях, що ви проживаєте своє життя. Розумієте? Шістка кубків. Вам кажуть про те, що це давно вже ці стосунки у вас, розумієте? І сімка кубків, от начебто, знаєте, от він тут королева кубків каже про те, що, тобто біла королева каже про те, що від цієї жінки, якщо ми беремо саме дух, то від неї чоловіки втрачають розум. А ви начебто втрачаєте розум від цих ось благостей, в яких ви зараз знаходитеся. Але це не ваша доля. Вісімка кубків. Колишні люди каже про те, що з цими людьми потрібно прощатися. Розумієте? Це, ну, не хочу сказати, що це жаби прямо таке, але це люди, якими з вами, ну, не цілком, які повинні бути з вами на шляху не все ваше життя. Є люди, які прийшли в ваше життя, чомусь вас навчили, і ви повинні з ними попрощатися, поки вони не попрощаються з вами, коли їм це буде зручно. Розумієте? Ще далі. Четвірка мечів. Так, а ви демониця. Не ви демониця. Тут карта демониці каже про те, що хвороба, несвідомість, ви начебто в мороках. Розумієте? Ви от не можете рухатися. Вам здається, що це ваше життя, але насправді це не так. Дев'ятка мечів, так. Знову ж таки, ви не можете спати, тому що ви не виконуєте своє предназначення. Десь в глибині-глибині душі ви це прекрасно знаєте. І вісімка мечів, знову ж таки, карта страху. Затьмарений розум, ув'язнення, втрата сенсу. Тобто ви живете в благості начебто, розумієте, але ви не йдете своїм шляхом, ви, пробачте, просираєте свій час. То, що ви можете просто принести користь і собі, і людям.
Двоєдушник, от дволіччя, розумієте, ви внутрішній розлад, різні погляди. Оце одна ви не можете з собою домовитися. Розумієте? Туз мечів кажуть про те, що це треба прояснити і відкрити інформацію. Давайте візьмемо вам пораду. Я прям завелась. Книга відкрита. У вас достатньо знань. Тут як начебто вже у вас цілий мозок у вас лежить і вже палає, треба вже донести якусь інформацію людям, почати проект, почати щось робити, відкрити канал. Розумієте? Тут образно кажу. Створити магазин якийсь в Ютубі, кому актуально, створити, хтось дійсно канал створить, просто щось починати рукоділіє, неважно, що все, що буде від творця, тобто там, де ви будете робити щось своїми руками, а не по чийомусь, ну, не в чийомусь ісполненні. Так, шістка пентаклів. От вам кажуть про те, що досить випрашувати ці благості в свого напарника, господі, в свого партнера. Розумієте, ви начебто самі нічого не творите, самі себе не можете забезпечити, просто живете в цій благості. Ось, ви як, тобто ви не така немічна, як ви собі вважаєте, розумієте? А ви просите гроші. П'ятірка пентаклів. Самі через це ви не перестаєте бути в злиднях, тому що ви просите. Четвірка пентаклів. І все одно кажуть про те, що вам, знаєте, оце жадність. Тобто це не те, що ви, от скільки вам не даси, і це вам буде мало, тому що у вас точка зору, знаєте, від чого? От не від того, що у вас багато, а від того, що вам недостатньо. Тому скільки вам не дай, вам все одно буде мало. А вам кажуть про те, що було достатньо, вам треба почати робити самому. Ще пораду дайте. Двійка жезлів. Кажуть, відпускай старе, постань перед вибором. Розумієте? Нечиста сила збиває вас із шляху, так і кажуть. Що повстань перед вибором, ось, і туз пентаклів, і візьми свій шанс. Плодючість, дар і матеріальні блага. Трійка пентаклів. Почни творити щось своє. Духи, які допомагають в зборі і зберіганні урожаю, і сумісна праця. Не треба чекати подачок. Розумієте? Треба творити своїми руками самому. Приймайте во благо. Благодарна за лайки, підписки, донати, благодарна за зворотній зв'язок. І нехай кожне послання знайде своє серце. Благодарю.